Ціна питання – 20 тисяч доларів. Торгували довідками про інвалідність та тепер відповідатимуть за законом. Служба безпеки України знешкодила на Кіровоградщині злочинну групу, яка заробляла на ухилянтах. Затриманими виявилися двоє раніше судимих за шахрайство представників криміналітету із Кіровоградщини та Дніпропетровщини, які виготовляли фіктивні довідки про інвалідність.
За даними слідства, на підставі вказаних фальшивих довідок, виготовлених спільно з представниками однієї з київських МСЕК, ухилянти мали право, окрім того, що отримати ступінь інвалідності, на підставі якої їх виключали з військових списків, вони також оформлювали собі пенсії по інвалідності від держави та одержували дозвіл на виїзд за кордон. Встановлено, що зловмисники вимагали по 20 тисяч доларів з кожного ухилянта. Оперативники СБУ затримали їх на гарячому під час одержання ними всієї суми неправомірної вигоди. Наразі їм повідомлені підозри за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі.
Батько трьох дівчаток, турботливий чоловік, мужній воїн, патріот. 47-річний Віктор Ковбаса родом із Херсонщини. У 2014-му змінив аграрну сферу на військову. На захист рідної землі став добровільно у перший рік війни.
<clears throat> Було невеличке фермерське хазяйство, 50 гектар. Фермували з батьком, поки не почалася агресія російська. Ну, пішов захищати батьківщину. Ну, починав службу у 2014 році під Щастям, це Луганська область. І якщо дивитися на карту, то раза 3-4 отак від Луганська до Азовського моря спускались, подималися своєю частиною. От, ми об'їздили всю територію Луганська.
Важке поранення, в результаті якого втратив дві кінцівки, командир зенітно-артилерійського взводу 57-ї бригади отримав під Бахмутом у 2023 році.
Ну, був звичайний день. От, ми тримали оборону, треба було зайняти позицію. От, ми до неї прямували, і так сталося, що міна прилетіла під ноги. Так, ще приходилось віддавати накази, так я був старшої групи, <laughs> щоб нічого не потеряв.
Наразі Віктор із сім'єю проживає у селищі Смоліне, що на Кіровоградщині. Сюди перевіз родину після окупації рідного Берислава. Зізнається, знову включатися в активне життя після поранення було складно. І, власне, тут головною підтримкою та мотивацією стали найрідніші.
<laughs> В мене три доньки. <laughs> От, тобто Мотивація дуже велика, я ж не можу бути інвалідом вдома. Тобто я ж батько.
А от на реабілітацію двічі на тиждень ветерану доводиться їздити майже за сотню кілометрів від дому у Кропивницький. Тренується ветеран на базі Донецького державного університету внутрішніх справ. У навчальному закладі реалізують проєкт «Дружня підтримка».
Те, що є військові, які тільки після поранень, після операцій, вони знаходяться де? Ще в медичних закладах. І наші курсанти разом з моїми викладачами відвідують такі заклади, де ми працюємо над моторикою рук, ліпка, малювання, арт-терапія, прогулянки на свіжому повітрі, тому що після таких травм людям потрібно і соціалізувати.
Також у ветеранів є можливість відвідувати спортивні секції, отримувати психологічну юридичну підтримку. Загалом проєкт покликаний допомогти захисникам адаптуватися до життя після повернення з фронту. І у Віктора, відзначають тренери, у всьому, і у фізичному, і у ментальному напрямку. В плані адаптації неабиякий прогрес.
Можете казати клієнту.
Сьогодні ми працюємо на розвитку
Які це вправи?
зведення, розведення рук, ну, кросовері.
За рік роботи проєкту «Дружня підтримка» його учасниками стали 50 захисників. Утім, каже ветеран Віктор Ковбаса, на жаль, навіть з урахуванням таких проєктів наразі держава не готова до такої кількості людей з інвалідністю, яку продукує війна. Адже програм підтримки дуже мало, особливо у невеликих містах і селах. Тож маємо створити власну модель ветеранської політики, що відповідатиме викликам часу. І над цим в Україні працює не лише державний сектор, але й громадський. Зокрема, при благодійній організації «Українська фундація Мрія» створили профільну експертну групу, яка вивчає та аналізує досвід інших країн і розробляє комплексну систему підтримки ветеранів, що поєднує освітні, соціальні та інклюзивні компоненти.
Без несправностей та запізнень. У Кропивницькому теплове господарство на 100% готове до старту опалювального сезону. Про це відзвітували в міській раді. Тепло абонентам постачатиме комунальне підприємство «Теплоенергетик». Комунальники завершили ремонт котелень та замінили аварійні трубопроводи на нові. Роботи проводили за міський кошт. Частину запчастин та обладнання надали міжнародні партнери. Наразі опалення вже почали поступово подавати лікарням, дитсадкам та навчальним закладам. У багатоквартирні будинки тепло, за словами влади, запустять у перші дні листопада, коли знизиться середньодобова температура.
Повністю пройшлися по всіх 164 кілометрах теплових мереж, їх проінспектували. Також 2,5 майже кілометра теплових мереж по місту були замінені. В виробничому процесі буде задіяно 21 котельня, так як і в минулому році, та Кропивницька ТЕЦ наша.
Також дві котельні у нас працюють на альтернативних видах палива в місті. Я наголошую, це котельня, яка побудована інвесторами в пологовому будинку, і котельня в лікарні на Валах. Це
Приторговували кайфом. У Кропивницькому поліцейські затримали двох чоловіків, які збували наркотики. Заборонені психотропи ділки продавали клієнтам через інтернет-магазин. Отримавши оплату, розповсюджували наркотичні речовини шляхом закладок. Під час обшуків правоохоронці виявили в дилерів цілий склад з наркотиками. На зберіганні в горе-підприємців були 900 грамів амфетаміну та канабісу, а також електронні ваги і приладдя для фасування. Психотропи правоохоронці вилучили на експертизу, а обом наркозбувачам тепер загрожує в'язниця.
За попередніми даними, вартість вилученого за цінами чорного ринку складає близько 360 тисяч гривень. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів або психотропних речовин. Санкція статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.